Вітаю вас, друзі! Я давно не знімала відео, тому що я навчалась. В принципі, в мене проблема з Ютубом в тому, що коли я в Литві, для мене пріоритет – це навчання, а коли я вдома, для мене пріоритет – це родина, діти. І Ютуб ніколи не може стати для мене пріоритетом. В принципі, я вже змірилась з цим. І, але, в принципі, для... це і нормально, тому що я сприймаю свій ютуб канал, так само як Instagram, як особистий блог, як спосіб підтримувати контакт з людьми, які близькі по духу. І я мала щастя познайомитись з деякими з моїх підписників, дехто з них став моїми друзями, тому я просто тримаю цей як канал зв'язку, і в мене немає ціл, цілі зробити з цього, ну, професію чи заробіток, тому що в мене є моя англійська філологія, <laughs> з якою я, в общем, з якою в мене любов. А, і я вам давно обіцяла зробити відео про те, як вступити в іноземний виш. І тут я зрозуміла, що я вже зняла, зняла таке відео колись там більше року тому, а мабуть навіть два роки тому. А, і там, звісно, ще й моя українська ще гірша, ніж зараз, але якщо слухати на швидкості один і п'ять, то, в принципі, кров, кров з вух іде, але не постійно, і насправді я там просто розповідаю про свій досвід вступу в Литву, і якщо вам цікаво, я додам це відео в опис. А сьогодні я хочу підкреслити деякі моменти, які я зрозуміла вже зараз, тому що зараз я вже думаю про те, куди вступати на магістра. І, до речі, це, мабуть, важливий момент, що тепер в мене для магістра набагато більше опцій, ніж в мене було для бакалавра. І це теж такий момент, що може не варто вкладати дуже великі гроші, зусилля в те, щоб отримати якогось суперпрестижного бакалавра, тому що якщо у вас буде, ну, наприклад, Vilnius University, в якому я навчаюсь, він в світовому рейтингу на чотирьохсотому місці. Насправді це дуже гарне місце, але, ну, це не топ сто, не топ десять, а, але якщо в мене буде диплом з відзнакою з цього університету, і в мене все одно є можливості себе проявити, щось видати, якісь свої статті. Ну, я зараз редактор в студентському журналі, тобто це все додає. І Можна, ну, і я нічого не сплачую за освіту. І, і тобто в мене тепер є ця база, з якою я можу легше вступити на магістра. Тому перша моя порада – це, якщо це тільки бакалавр, то, можливо, якщо у вас є обмеження по грошах, не треба одразу цілити в Ivy League, ну, якщо у вас є така ціль, а обрати щось більш доступне і показати себе там, бо бакалавр – це або чотири, або три роки. І за, якщо навчатись в якомусь дуже дорогому вузі, то за чотири роки можна витратитись просто дуже серйозно. А моя е, е, стратегія зараз, е, я навчаюсь тут безкоштовно, і плюс я отримую дві стипендії. Одну е, як допомога українцям, триста євро на місяць, і одну incentive за успіхи, за те, що я постійно від моменту навчання, моменту початку навчання і до зараз я постійно знаходжусь в топ десять відсотків студентів свого факультету за успіхами, і всі ці гроші капають мені на карту в євро, і я їх відкладаю, щоб потім, якщо мені вони знадобляться для магістра, витратити. Тому перше, обов'язково мітити в Ivy League, плюс там є дуже серйозні проблеми, наприклад, з британською освітою, дуже <laughs> серйозні проблеми в тому, що туди їдуть китайці з грошами, і вони купують у себе в Китаї дипломи, ну, або ці ай ел ті ес, сертифікати з дуже високими балами, вони вступають кудись там в Оксфорд, і вони не можуть навчатись. І вони просто завалюють ці вузи грошами, грошима, і, ну, типу, я не знаю, я б не хотіла бути в групі з такою людиною. Я не хочу заглиблюватись в цю тему, але, ну, можливо, це не популярна думка, можливо, я помиляюсь, але, на мій погляд, Ivy League переоцінена. І е, взагалі я не хочу, мабуть, вже вступати в Британію, тому що е, у нас в цьому семестрі була нова викладачка, яка е, отримала, до, е, захистила докторську дисертацію е, в University of East Anglia в Британії, і вона, ну, ніяка. Ну, тобто, ну, от у нас реально не було настільки ніяких викладачів. Гірше, мабуть, був тільки швед, який просто викладав, ну, типу native speaker, який просто викладав шведську, але в нього не було ніякої освіти взагалі. І, до речі, я посприяла тому, щоб його звільнили. І, ну, на щастя, це легко зробити, коли у людини немає ніяких degrees, коли він не доктор, не професор, то це можливо. Але А коли у людини вже є там всі ці реалії, то це прям проблема. А, тому обирайте по своїм можливостям, і у вас все одно буде дуже-дуже багато м- варіантів, як далі розвиватись. А, так, це, це перше. А далі м- дуже важливо обрати а, спеціальність, яка вам, спеціалізацію саме, яка вам дуже підходить. Тому що не на всіх програмах є можливість е, обирати, ну, дуже багато якась варіативність. Е, тобто е, вступити легко, а навчатись дуже важко. І якщо ви обрали щось, що вам не підходить на сто відсотків, те, що вам не цікаво, то без мотивації, ну, це буде просто знущання з себе. Тобто дуже важливо прям обрати те, що вам подобається, і обрати ту мову, яка вам подобається, ту країну, яка вам подобається. І <clears throat> тому переходжу до наступного варіанту, це як обрати країну. З, з країною тут, тут теж дуже важливо, я дуже щаслива, що я обрала Литву, тому що їх русофобія, звісно, недостатня, але нормальний рівень і є якесь розуміння. Наприклад, коли я в цьому худі вперше прийшла на граматику в тому році, викладачка так мені вже посміхалась. Ну, я прям помітила різницю в спілкуванні, як вона до мене зверталась. Ну, тобто я показала свою позицію, і це було нормально. Я думаю, в яку, в яку Швейцарію з цим поїхати могло б бути непорозуміння. А, але мій поінт не в, не в цьому, а в тому, що країна має вам подобатись, краще, щоб ви були в ній до цього, щоб ви розуміли, чи вона вайбує з вами, бо ну, для мене, наприклад, я б не хотіла бути десь в Іспанії, в Італії, тому що мені не, не відгукується їх культура, їх мова і спосіб життя. Мені подобаються Балтійські країни, мені подобається Скандинавія. І, ну, тобто ось так. <laughs> Це дуже важливо. І друге, коли обираєте країну, якщо у вас не, немає необмеженого бюджету, а якщо Коротше, треба дивитись, по-перше, чи зможете ви там жити. А, тому що е, зачастую гранти на освіту, а, ну, їх не дуже просто отримати, але, ну, але можливо. І дуже-дуже рідко, майже ніколи вони не е, покривають проживання. І, ну, наприклад, в мене подруга зараз, яка зі мною навчається, вона з Литви, і вона, коли вступала, вона а, отримала грант на навчання в Нідерландах, але там настільки а, проблем, проблеми з житлом, настільки це дорого, що вона не змогла на свій бюджет знайти квартиру, ну, взагалі, без варіантів. Така сама проблема може бути з Ірландією, що, ну, дуже шкода, бо я б, може, спробувала вступити в Трініті в Дубліні, але ну, ну, це просто нереально. Ну, тобто можете просто подивитись на сайтах, які є опції по житлу, і якщо університет не дає опції розміщення, то чи зможете ви там жити, бо, можливо, ні. Ну, тобто Ірландія, Британія, Нідерланди – це просто, ну, тотальний жах. Ну, Литва, наприклад, Вільнюс взагалі немає проблем. Дуже багато калівінгів, ну, тобто я живу в калівінгі, ви бачили і це, і попередній. І, в принципі, реально якби достатньо житла, можна виня... винаймати без проблем, не треба очікувати в черзі. В Ірландії це прям е- величезна проблема, бо коли вам пропонують оце житло, ви маєте одразу погодитись, одразу сплатити і одразу заїхати. Тобто там навіть немає варіантів якось заздалегідь щось забронювати на місяць вперед. І, ну, уявляєте, що це технічно дуже складно буде там навчатись. Ну, тобто це все а, дуже ускладнює. А, а, далі. Про рейтинг я розповідала в попередньому відео, яке я м, додала. А, це про те, що коли ви обираєте програму, зазвичай буде рейтинг, і ви отримаєте запрошення тільки на, на те, куди пройдете. І, ну, тобто ви обираєте свій перший пріоритет, а другий пріоритет, і якщо ви проходите на перший, то ви отрим... вас, <clears throat> вам надсилають листа, що ви маєте прийняти цю першу пропозицію, і інше вже вас не розглядають. І тут є важливий момент, про який я не сказала в попередньому відео, це гранти. І зазвичай, наприклад, так в Швеції точно, і я знаю, що і в інших країнах теж, що а, Грант, на, на грант треба подаватись до того, як вас прийняли на програму, і ви можете подаватись на грант тільки на свій перший пріоритет. Але, ну, тобто, ось ви обираєте там, наприклад, я там Лунд, Упсала і, допустим, Стокгольмський університет в Швеції. І якщо я подаюсь на грант в Лунді, то Лунд має бути першим варіантом. І якщо я прохожу не в Лунд, а в Упсалу, то там я вже на грант податись не, не можу. І тут дуже важливо, якщо ви а, так подавались на от, ваш перший пріоритет, а потім ваш другий пріоритет, а, ну, і туди ж ви подаєтесь на грант, і ви ну, проходите на свій, на свій перший пріоритет, тобто ви вже не отримаєте запрошення на інше, але ви не проходите на грант. Ви все одно маєте сплатити, тоді ви будете сплачувати за освіту. І тут важливо подумати, що якщо ви проходите на свій перший пріоритет, але ви не можете за нього сплатити, то чи зможете ви собі його дозволити? А, тобто, а, такі варіанти. А, далі з грантом. А, що важливо, вони не розглядають а, вашу нужде, <laughs> нужденність. Тобто не треба в, в заяві на грант показувати, наскільки у вас важка ситуація з грошима, а вони не на це дивляться. І гранти, вони престижні. І, ну, до речі, це теж моїй подруги була проблема, що вона хотіла грант на житло і написала, які в неї проблеми, а їй відповіли а, з Шотландського університету, що, ви знаєте, це взагалі-то престижна премія. Ну, тобто вона зробила акцент, ну, в неї дуже багато досягнень, і вона могла б, типу, претендувати на той грант, але вона зробила в своєму мотиваційному листі фокус не на свої досягнення і наскільки вона вмотивована, а на те, що їй потрібні гроші, і це не працює. Тобто в них це не соціалізм. Навіть якщо це Швеція, це все одно не соціалізм, бо <clears throat> гранти дають тим, тим, в кому університет зацікавлений. Людям, які можуть робити research, які можуть своїми досягненнями підняти рейтинг університету. Тобто в грантах, ну, в мотиваційних листах фокус завжди на те, що ви дуже мотивовані вступати саме в це місце, саме на цю програму, і чому так. І е, якщо у вас є можливість там додати якийсь сі ві чи мотиваційний лист, то те, що вам допоможе вступити, це якісь докази вашої зацікавленості. А, тобто, Якщо ви там вступаєте на журналістику, то можна сказати, що я там в школі з такого-то класу була в, в якомусь там гуртку з журналістики, ми там видавали щось там. Ну, ну розумієте, да? Тобто, і можливо подумати про те, щоб отримати якусь, <clears throat> якийсь бонус, якусь активність, якесь, можливо, волонтерство, яке пов'язане саме з вашою спеціалізацією, бо вони шукають на ідеальний меч для, для своєї програми. Вони не шукають, типу, людей, які у всьому гарно достигли, достиг, досягнули успіхів, а вони шукають саме меч. І, типу, те, що вам потрібні гроші і у вас немає інших можливостей, нікого не колишить. А далі, ще один важливий момент, що може вам дуже допомогти, це мова. І якщо ви вступаєте <clears throat> в якусь країну, а, і ви знаєте її мову, це просто супербонус. А, наприклад, ну це не всюди працює. А, наприклад, в Німеччині, а, там і, в принципі, там ціна на, на освіту доволі розумна, ну, тобто Німеччина – це доволі гарний варіант. Але якщо ви знаєте німецьку, по-перше, ви можете вступати на більше програм, і програми німецької мови можуть бути дешевшими. Плюс там можуть бути якісь додаткові гранти, якісь ще плюшки. Тобто мій чоловік навчався в Чехії, і він навчався безкоштовно, тому що він навчався на програмі чеською мовою. Тобто, якщо б він вступав на програму англійською мовою, йому б прийшлося сплачувати. <clears throat> А так, чеськомовні програми безкоштовні. Тобто, теж треба дивитись на країну і, можливо, якщо ви вже обрали країну, то мова може бути дуже важливим моментом. Для Чехії це сто відсотків, для Німеччини теж, а для Литви в залежності від програми. А для Литви, до речі, якщо програма, ну, якщо ви не знаєте литовської, то реально англомовні програми, ну, їх не так багато. І, ну, наприклад, якась медицина, вам все одно потрібно буде литовська для практики. <clears throat> Тобто на це треба дивитись і вже обрати країну, яку ви хочете, і вчити її мову заздалегідь, тому що це буде бонусом. І завжди в анкеті у вас буде графа, ну, навіть якщо не завжди там потрібні мотиваційні листи, не завжди є можливість там щось про себе розповісти, але в анкеті завжди буде графа з мовами, і там є можливість, да, показати, що я знаю там декілька мов і на такому-то рівні. І, <clears throat> ну, і, і так само, якщо у вас є ця мова, то ну, краще, щоб вона була хоча б від бе один.
Щоб не соромно було показати. Але це вже як буде. Так, що в мене ще виписано? А, здається, це все, що я хотіла сказати. А, там про I E L T S, TOEFL я розповідала в попередньому відео. <clears throat> I E L T S, на мій погляд, краще, він в більш, більшій кількості університетів приймається, але треба дивитися, якщо ви обрали якийсь один конкретний університет, одну програму, яка вам сто відсотків підходить, і там TOEFL, то, в принципі, і не важливо. А все, сподіваюсь, вам було цікаво, і до нових зустрічей!